Ренджик 2011 року, 4.4 турбо дизель. В дуже гарному стані автомобіль. Такий гарненький сундучок у нас у продажу. Ну просто подивіться, на який гарний колір даного автомобіля. V8, бітурбо, дизельок. Капець. Ну, машина просто надьога і дуже ще і економічна. Оце який салончик, просто тяжелий люксик. Гарненька шкіра такого темно-синього кольору. Є просто все, що тільки потрібно. Ну, просто, от подивіться на цей автомобіль. Різні види режимів руху, там, по снігу, по полям, по лісам. Хоч на піщані дюни заїжджай на ньому, все одно йому. Також у автомобіля є трьохзонний клімат, підігріви та вентиляція передніх сідушечок, LED-щиток, музика Harman Kardon Logic 7, підігріви задніх сідушечок. От який просто гарненький автомобіль. Пневмо працює, повністю обслужена. Машинка після капремонту двигуна, повністю нова нижня частина двигуна. Автомобіль знаходиться на локації ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, Автофокус. Актуальну ціну на даний автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому не гайте часу, приїжджайте, будемо раді вас бачити на огляд даного автомобіля. Дуже достойна машинка, сундучок 11 року, 4.4 дизельочок. Таких цін, як у нього, взагалі немає. Чекаємо на вас.